Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Це програма «По полицях». І розкладати по полицях ми сьогодні будемо історію з Будапештським меморандумом. Або, як точно він називається, Меморандум про гарантії безпеки в зв'язку із приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, що був підписаний п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Будапешті, тому і зветься Будапештський, а підписали його з боку Великобританії прем'єр-міністр Мейджор, з боку Сполучених Штатів Америки президент Білл Клінтон, з боку Росії президент Борис Єльцин, а з боку України президент Леонід Кучма. Що ж трапилося, що вимусило багато країн задуматися над ситуацією і в результаті народити, а потім і підписати Будапештський меморандум? Як ви пам'ятаєте, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбувся цілий ряд трагічних і святкових і величних подій для України. Хочу нагадати деякі моменти, які призабулися і чомусь на них мало акцентується увагу. Зокрема, першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до Києва завітав несподівано для багатьох тодішній президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший. Він виступив у Верховній Раді з дуже цікавою промовою. Власне, з трибуни парламенту він агітував українців не виходити зі складу Радянського Союзу. Правда, не було зрозуміло, за що він агітує, бо сімнадцятого березня відбувся референдум. Референдум, на якому насправді мова йшла про те, що українці залишаться в оновленому Радянському Союзі. Та, власне, і Липнева декларація про державний суверенітет, вона й не заперечувала можливість існування якогось союзу. Але події йшли своєю чергою. Щойно виступивши в залі Верховної Ради і зійшовши під спокійні аплодисменти залу, Джордж Буш був окунутий в дуже-дуже-дуже холодний душ.
Future proceeding from this. So now here is the President of the United States, Mister George Bush.
Уже зранку преса в Сполучених Штатах, яка вийшла, а особливо газета New York Times, обізвала цю подію котлетою по-київськи. А виступ цей chicken speech. Щоправда, його будуть далі називати просто як котлета по-київськи, хоча в подібних фразах а для американців це означало, що Буш старший злякався. Чому він злякався? Злякався він того, що знав. В Україні, на території України, знаходиться чотири тисячі вісімсот вісімдесят три ядерні боєголовки. Причому із них рівно половина міститься на ракетах стратегічного значення. Тобто це балістичні ракети, які спрямовані дуже-дуже далекі відстані. Відтак очевидно, що переляк, який був в словах і очах Джорджа Буша старшого, не міг не позначитись на подальшому перебігу подій. Тому, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а за декілька днів трапиться в Москві переворот, а потім і прийняття Україною рішення про акт щодо державного суверенітету, який буде підтверджено подавляючою кількістю населення України на референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ніяких шансів поверненню до старої розмови Джорджа Буша старшого нема. Правда, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбудуться вибори, і вже восени на пост президента вступить Леонід Данилович Кучма, другий президент України. Однак залишатиметься часу дуже мало. А партнери будуть поспішати з тим, щоби негайно підписати угоду, яка, з їхньої точки зору, повністю гарантувала безпеку України, підтримку України на випадок проявлення агресії, яка забороняла використання проти України як ядерної, так і будь-якої зброї. Я цитую текст документу.
Тому і вважалося, що тим самим ніяких проблем немає, адже і Сполучені Штати, і Великобританія, а тим більше і Росія гарантують допомогу Україні. Україна визначиться, вона стане незалежною. Україна обере президента Леоніда Макаровича Кравчука. Буквально з перших днів Банкова, на якій розміститься перший новообраний президент України, буде атакована посланцями з Парижу, Лондона, Вашингтону стосовно ядерної зброї. Так складеться ситуація, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році по закінченні буде прийнято рішення провести дострокові вибори. Але вже на той момент на столі як у президента України Кравчука, так у президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона, так у прем'єр-міністра Мейджора Великобританії, так само і у президента Російської Федерації Бориса Єльцина лежатиме проект договору про гарантії Україні у зв'язку з приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Таким чином, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Будапешті в прекрасній обстановці зустрінуться президент Сполучених Штатів Білл Клінтон, президент України Леонід Кучма, президент Фран... Росії, даруйте, Борис Єльцин і прем'єр-міністр Великобританії Мейджор, і підпишуть відповідний документ. З цього дня, з п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в дію війде і закон, яким Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Яка ситуація є на даний час? Щойно документ було підписано, як почалися тлумачення його тексту. Тому у дві тисячі дев'ятому році з ініціативи президента Віктора Ющенка, тодішнім Міністерством закордонних справ була розпочата робота щодо консультацій з партнерами щодо підтвердження реальних гарантій безпеки.
Суть полягала в тому, щоб з усіма підписантами провести консультації і досягнути домовленості чи підтвердити, що це дійсно реальні гарантії безпеки, в тому числі і в питаннях надання Україні допомоги. На що від початку партнери говорили про те, що а що ще потрібно, щоб ви розуміли, що ми не тільки ніколи не застосуємо проти вас будь-які озброєння, а й гарантуємо вам допомогу. Адже меморандум невдовзі після підписання його в Будапешті було проголосовано Радою безпеки ООН. За нього проголосували всі постійні члени, в тому числі Китай, Росія, Франція, Сполучені Штати Америки, Великобританія. Таким чином, ні в кого не виникало підозри, що проти України не може бути застосована жодною з учасників підписантів зброя, а також всіма країнами, які підписались, буде надана допомога в зв'язку із виникненням загрози чи агресії. Більше того, коли документ було проголосовано на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, до нього приєдналися також окремими заявами Франція і Китай. Однак у дві тисячі одинадцятому році для того, щоб посилити ці позиції, Верховна Рада України шостого червня прийме постанову Верховної Ради із зверненням до підписантів Будапештського меморандуму з проханням підтвердити зазначені позиції. Підтвердження дійсно надійде від Сполучених Штатів Америки, надійде в заявах також Великобританії і Франції. Більше того, підтвердження таких гарантій буде підписано на той момент між Україною і Китаєм. Натомість Російська Федерація зробить заяву про те, що, підтвердивши такі гарантії, ми зобов'язані будемо давати гарантії Казахстану і Білорусі, які так само, як і Україна, відмовилися від ядерної зброї в зв'язку із підписанням і приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Вже в дві тисячі одинадцятому році можна було запідозрити і зрозуміти, а що стоїть за цією відмовою підтвердити зазначені у меморандумі гарантії. Однак час ішов.
На сьогоднішній день, як і хто б не описував цей документ, як би до нього не підходили, які б переклади цього документу не аналізували, він належить до унікальних міжнародно-правових документів, і він нічим не відрізняється від договорів, комюніке, меморандумів, декларацій, заяв і так далі. Він є одним із складових системи світової безпеки. Більше того, голосування Радою безпеки за цей документ фактично зробило його частиною договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Треба звернути увагу на закон, який було проголосовано Верховною Радою під час ратифікації договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, який вказує на ці речі. Більше того, якщо уважно подивитися на сам меморандум про гарантії безпеки України, то він в декількох місцях посилається на статут ООН, на договор про нерозповсюдження ядерних озброєнь, а також на Гельсінський заключний акт, що ще більше робить його основоположним, становим, нормативним міжнародно-правовим актом в царині світової безпеки. Відтак розмови, які чиняться на сьогодні про, бачите, його неправильний переклад, його якісь там недоліки, все це лише розмови, щоби дискредитувати подібний документ, який, я ще раз підкреслю, є основоположним, одним із станових документів нинішньої системи глобальної безпеки. Що в такій ситуації потрібно робити? Що можна ще сказати, говорячи про Будапештський меморандум? Лише в дві тисячі двадцять другому році, дев'ятнадцятого лютого, президент України Володимир Зеленський звернувся до підписантів з проханням провести консультації, бо вже на той момент, очевидно, була загроза територіальній цілісності і суверенітету України з точки зору розширення атаки і загрози розширення фронту агресії Російської Федерації проти України. В цей час вже були окуповані Крим і на Донбасі велася війна.
В тій ситуації партнери досить своєрідно віднеслися на розвиток подій. Окрім того, що Великобританія і Сполучені Штати Америки розпочали процедуру консультацій щодо надання допомоги, то Франція лише з часом підключиться до цього процесу. Китай буде переступати з ноги на ногу, а потім неодноразово заявить про те, що, бачите, вони не причетні до виникнення цієї ситуації, і тому вони не можуть в неї втручатися, а лише заявляють про недопустимість застосування ядерної зброї. Хоча хіба що сліпому не видно, що у меморандумі йде мова не лише про ядерну зброю, а усі види озброєння і гарантії безпеки щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України в разі не лише застосування зброї проти України, а й економічного чи іншого тиску. Однак, очевидно, що сьогоднішній вододіл, який виник між підписантами і тими, хто приєднався до договору, на дві частини. Це союзники України, такі як Сполучені Штати, Великобританія і Франція, які намагаються щиро допомагати Україні. І це вороги України. Бо я не можу в даному випадку сказати по відношенню до Китаю, що це опонент. Це сателіт Москви, який кредитує воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації, який постачає компоненти озброєнь, який постачає обладнання, технології і компоненти подвійного призначення. Це все свідчить про те, що в нинішній ситуації доречно було б вчергове скликати підписантів Будапештського меморандуму і прийняти рішення щодо виключення з його складу тих, хто не виконує його зобов'язання, і перейти до ретельного і щільного виконання тих зобов'язань, які в разі агресії проти держави, яка добровільно позбулася ядерної зброї, було вжито противником, тим більше постійним членом Ради безпеки О О Н.
Хтось пише про те, що цей документ не носить зобов'язуючого характеру. Це дуже цікавий термін, бо незобов'язуючих міжнародно-правових актів взагалі немає. На якій підставі ті, хто видумують термін зобов'язуючих, вважають, що частина зобов'язань, прийнятих міжнародно-правових документів, може, можуть не виконуватися? Очевидно, що мова йде про тих, хто в свій час зіграв на руку тим, можливо, з доброї волі, можливо, ні, хто всіляко дискредитував цей один із унікальних документів і міжнародно-правової системи, і, в першу чергу, документу, який можна віднести до станових нормативно-правових актів світової глобальної системи безпеки.